Це ми з Оленкою захотіли поділитися таким зеленим насадженням, що нам дуже сподобалось. Ось така і площадь невеличка. Ось, і тут нестандартно, не просто квіти ростуть, а ось такі ніби лабіринти. Це в Брюсселі, біля північного вокзалу. Ось бачите, воно як на дачі таке щось насаджене. Клас. О, ці штуки такі пахучі, я не знаю, що це, але дуже сильно такий запах хвої. Схоже на самшит, тільки більш такий потужний запах. Клас. О, посидіть би тут, так треба їхати додому в ліс. Ось бачите, мені так дуже сподобалась така і площа невеличка з такими насадженнями різноманітними. Кущики, травки всякі. Це зараз зима і все зелене, бачите? Зима, грудень місяць, 24 рік. І ось тут таке ще продовження йде. Клас. Прямо аж кайф такий. Я б собі такий хотів би городик.